У Кіровограді стартував космічний ІТ-фестиваль. Програмісти та інженери зібрались через хакатон Space Pace. Його організатором виступає аерокосмічна агенція НАСА. Щоб скласти конкуренцію світовим програмістам, кіровоградські айтішники організували власний фестиваль, на якому похизувались досягненнями і об'єдналися у команди. Детальніше про новинки техніки і чим молодь підкорює світ, дивіться у наступному сюжеті.
Хакатон від НАСА – це свого роду марафон програмістів. Агенція надає 20 завдань, і команда-учасник може обрати для себе будь-яке. Влад Єршов за освітою програміст, навчався в педагогічному університеті. Останні кілька років активно цікавиться прив'язкою наземних об'єктів до супутникових мереж. Цього року вирішив спробувати себе і в насівській програмі.
Я взагалі працюю над розробкою мобільних додатків під операційну систему iOS, маю власний обліковий запис і останнім часом дуже цікавлюся геолокацією. Тобто геолокаційна система, яка виводить в реальному часі на інтерактивну мапу певні об'єкти, і фактично декілька додатків такі присутні на моєму обліковому записі.
Юнаку поталанило, серед переліку завдань є його улюблена тема – геолокація. Хлопець сподівається, що його знань вистачить, аби дійти до фіналу. Проте програмуванню у його нинішньому вигляді передували десятиліття розробок. Так, приміром, лише у 85-му році київські інженери досягли наукового прориву, створивши розумний калькулятор.
Київський завод «Кристал» випустив перший програмований калькулятор з постійною пам'яттю, який дозволяв зберігати код програми до 5000 годин 512 рядків. Також цей калькулятор мав блок розширення пам'яті, де містився банк програм готових уже, які можна було просто використовувати для обчислень.
А це легендарний комп'ютер The iMac G3. Він з'явився у 98-му році. Його винахід став можливим тільки після повернення Стіва Джобса до яблука. Саме цей продукт врятував компанію від банкрутства і вивів світ на новий якісний рівень IT-технологій.
Це був комп'ютер, який коштував дуже багато, але представляв ту можливість, яку не міг ніхто інший більше представити на ринку на той час. Ну, якби не цей Mac, тоді не було б сучасних ні айфонів, ні айпедів.
А це вже новітні розробки. Завдяки системі штучного інтелекту звичайний смартфон може замінити лікаря-кардіолога. За державної підтримки і поширення цієї розробки вона могла б рятувати сотні життів.
На данный момент уже сейчас наша система позволяет определить около 20 разных патологий в автоматическом режиме в реальном времени.
Організатори Кіровоградського фестивалю кажуть, що після зібрання щонайменше 7 команд виявили бажання позмагатись у космічному хакерстві.
Час на насівський хакатон дається 2 тижні до наступних вихідних, завдання вже відомі. Але на фінальний етап, тобто наведення лоску, можна сказати, дається 48 годин. У світі буде біля 20 тисяч учасників, і в нас буде учасників 70-80, я прогнозую.
По завершенні хакатону команда-фіналіст НАСА отримає можливість потрапити до США і стати свідком запуску космічного апарату. Влад сподівається, що ця мрія стане для нього реальністю.
Як людина, яка цікавиться наукою, яка цікавиться надбаннями сучасного світу, для мене є мрією фактично побачити своїми очима, на власні очі таку подію.
Для участі в конкурсі хлопець об'єднався ще з двома програмістами. Вони вже почали прописувати коди та розробляти програму геолокації. Кому ж вдасться пройти до наступного етапу, стане відомо лише 24 квітня.